На фоні. <laughs> Як красиво! Ну, така історія. Да. Мій ранок почався о 4 годині ранку, оскільки мій літак був на 6:30. Я швиденько привела себе до ладу, і ми поїхали в аеропорт. Я в аеропорту. Як мене смущає стук цих <laughs> каблуків, господи. Все, я прилетіла. Зараз буду якось добиратися до центру, подивимось. Заселення в апартаменти десь 15 годині. Треба якось скоротити час. Ну що, ganz offen und ehrlich. <laughs> Поки що взагалі ніяк не відрізняється від Німеччини. А що, я тільки на Банхофі. Тут, <laughs> в принципі, що тут має відрізнятись? Зараз пішки вже йду в кафешку. До речі, я взяла з собою навіть камеру. Це означає, що відео будуть не тільки на телефон, а ще й на камеру. Але зараз не хочу діставати, тому що щось непонятно тут дощить. То лі сніг, то лі дощ, не зрозуміло. Ось, і я для себе вирішила, що буду максимально ходити пішки, не кататися потягами, щоб побачити більше. Але дуже холодно, дуже. Прям ну дуже сильний вітер. Зараз чекаю вже 15 годину, хочу вже заселитись, хочу вже відпочити, тому що я спала всього 4 години вдома. І да.
Ось так виглядає сьогодні малышка. Дуже гарно, але дуже холодно, тому йдемо далі. Ну, такий парк, знаєте, дуже гарний, все, але мені здається, це тільки сезон, типу, воно все тільки розцвітає, починається, вони подрізають зараз ці ялиночки. Тобто вони зараз наводять красоту. Тобто це тільки початок. Ну, клас. Треба було трішки пізніше сюди приїхати, але я взагалі рада, що я приїхала. І ще й одна. Мені дуже подобаються ці тріпи в одиночку, тому що ти можеш робити все, що ти хочеш, ні під кого не підстраюватись і насолоджуватись перепроведенням самим собою. Ідеї купа, багато часу на подумать. Кайф. Все як треба. Ніч нормально. Того що? Щоб не улетіла кепка. Так, в мене залишається десь приблизно 1 година до заселення в апартаменти. І я присіла на лавочку посидіти, трохи волосся своє привела до ладу, якщо можна так назвати. Я зайшла в свої апартаменти тільки що буквально. І я нічого, я навіть не заходила, я хотіла все це зробити в реальному часі, да, з камерою. Тому я заходжу. О-о-о-о. Гарненько, гарненько. Тут навіть... Оу. О, wie schön. Oh my God. Це ж вау. Це ж вау. Клас. Нічого собі. Прикольно. Було б тепліше, звісно ж, було б краще, але як є. Така прикольна квартирка. Добрий вечір. Ой, ну що? Я нагулялась, наїлась, прийшла додому і вирубилась. На завтра я вже домовилась з тату-салоном. Завтра буду робити одну або дві тату, ще не впевнена. Побачимо вже, скоріше за все, завтра, тому що я вже все, <laughs> сьогодні я вже не функціоную. Я дуже сподіваюся, що зараз зможу щось замовити поїсти смачненьке. Можливо, навіть мак.
А можливо і ні. Подивимось, що там є цікавого. Ось! Всім гарного вечора і до завтра. Ну що, get ready with me? Як без цього? Трошки музичку поставлю на фоні. Я зараз буду показувати, які я взяла з собою продукти, чим я буду малюватися. Все покажу. А поки що мені треба передягнути верх, тому що потім я його не вдіну. Отакі. Звісно, що я могла ще вдіти, окрім цих кашмірових кофточок? Вони супер маленькі, щоб спакувати їх в сумку. Коротше, це супер. Тон в мене це ось такий CC крем від IT Cosmetic. Його я взяла з собою, тому що тут дуже мало залишилось. Велику тоналку не хотіла брати, що не дай Бог мені б ще сказала її викидувати на цьому. Ну його нафіг. Тому я взяла цей, і якщо б його сказала викинути, то не так жалко було б. Ось. Тому що я ним майже не користуюсь, він трошки темніший за мою шкіру, тому я ним не користуюсь. Але я думала, що, в принципі, в переміжку з цим консилером від NYX він буде окей. Тому зараз його так само наносимо. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Так, давайте перейдемо до брів. Боже, я сподіваюся, щось для бровей взяла, тому що мені не подобається. У мене є такий карандаш коричневий, він взагалі для очей, але ми зараз брови не намалюємо. Ну, it's okay. I don't know. I don't know. I don't know. <laughs> У мене ще є такі рум'яна від Фліки. Я колись робила для них рекламу, типу, як UGC Creator. Тому в мене є дуже багато різних рум'ян від них. І це одні з моїх найулюбленіших.
Я ними реально користуюсь, тому що вони дуже мені подобаються, вони дуже легкі в наносенні. І я взяла одну свою нову палетку, це моя нова палетка, нещодавно її придбала від Анастасія. Ось такі кольори дуже гарні. Скажіть. Я, напевно, не знаю, візьму якусь базу. Ось. Трошки too much, але я не візажист. Рожеві бльостки треба. Зараз додамо ще трошечки хайлайтер. Він в мене вже роки 3, з моменту, як приїхала до Німеччини, я тут купляла в Німеччині вже. Тут купляла. Я зараз в Австрії, галу. У мене два олівця для губок, я покажу пізніше, а туш в мене від Lancome. У серці багато пожеж, а за ними кортеж з емоцій, і у тебе теж. З намальованими віями вже більш-менш виглядає. Губи я малюю карандашом від NYX Nude Truffle. І зверху в мене піде блиск від українського бренду Lips. Я його обожнюю. Він пахне шикарно, він лягає неймовірно. І знаєте, я просто від нього в захваті, тому я зараз ним і намалююсь. Мій абсолютний фаворит. Тому ми зараз ними намалюємось. Мені подобається. Мені вже непогано виглядає. Я прийшла робити татуху. А може і дві, хто зна. Зараз поспілкуємось, дізнаємось, як це все буде проходити. Мені вже подобається те, що я хоча б одразу знайшла. А після того, як я зробила тату, я відразу побігла на зустріч з подружкою, яку не бачила майже 3 роки. Вона живе у Відні, це була б чудова нагода знову побачитись.
Парами, да?
Угу.
На одну другу.
Ну що, я вже повертаюсь в свої апартаменти. І що хотіла сказати, що чудово провели час, боже, я така щаслива, так все класно, смачно поїли, я не дуже багато знімала, але щось не знімала на камеру. Це ж я все ж таки на відпустку приїхала, це так, трошки не знімала, скільки могла. Ось, і що? Зараз буду пробувати попасти в квартиру, сподіваюся, все вийде без проблем. Завтра, до речі, вже від'їжджаю. О 10-й треба виселитись. Сіла, поїхала не в ту сторону, в якусь іншу поїхала. Ось. Холодно трешак, звісно. Дуже холодно. Ще я показувала те, що я була в тату-салоні, багато там знімати мені було трошки не по собі, тому татухи мені набили. Це десь годину часу. І я набила дві тату. Це ось перша, я думаю, видно. Чому саме Grateful? Тому що я помітила, що Всесвіт мене любить. Слава Богу. І я вдячна за це. Все, що не стається, все стається тільки на краще, і всьому сенс. За все, за досвід, за людей в моєму житті, за все, що зі мною стається, я за це вдячна. І наступне тату, воно досить таке малесеньке, це мій знак зодіака. Я лев, і дуже я в ньому, так скажімо, проявляюсь. Тому такий значок. Я хотіла взагалі на пальчику, але дівчинка сказала, що краще вже тут, тому що дуже часто мені прийдеться оновлювати. Я що я зроблю на пальчику? Ось такі тату. До завтра. Побачимось, я думаю. Ой, ну що, потихеньку треба вже збиратися, виходити. В мене в 10, о 10 в мене виселення. І такі справи. Тут ще зубна паста, зубна щітка, не знаю, чи взяти це з собою. Ой, сумку щось нічого не влізає, до цього щось влізало, зараз нічого не влізає, хоча я нічого не купила, нічого не везу. Ось, не знаю, в чому справа.
До речі, я ці окуляри взяла з собою, але так їх і не вділа. Не знаю, мені здається, вони мені не йдуть. 40 хвилин повалятись, я так і зроблю, відпочину, тому що мені ще... У мене літак в 17:00, мені ще це цілий день десь шлятись, коротше. Чесно кажучи, я прям без сил. Я вже все, третій день, я вже не можу, я вже хочу додому скоріше. Я вирішила, що чого сидіти, якщо я приїхала сюди щось подивитись, то краще вже піти в якийсь музей. Тож я зараз їду в центр з баулами, в мене сумка вже рветься. <laughs> Просто жесть. Дуже важка. Ось, і зараз чекаю на метро, якщо можна так сказати. Зараз поїду. Знаєте, що я протупила? Ті, хто буде їхати в Вену, там є тільки це, наприклад, да, можна купити. Я тут кожен раз плачу, коли кожен раз купляю, а тут є на 48 годин можна купити якийсь такий, типу, общий квиток. Коротше, можна викрутитись, а не кожного разу купляти новий. Ось. Тому дивіться уважніше, тому що я це помітила тільки зараз. Я все ж таки прийшла в музей, Сісі музей. Не знаю, має бути дуже гарно.
Я вам багато показувати не буду, я вставлю тільки оцей фрагмент, але дуже рекомендую відвідати музей Сісі про австрійську імператрицю, про її життя. І особливо рекомендую взяти аудіогід, тому що так ви познайомитесь з австрійською імператрицею куди ближче. Ну і на цьому моя поїздка закінчується. Я дуже дякую тобі за перегляд. Підписуйся на мій канал, на мій інстаграм. Там я дуже часто виставляю сторіс, дуже часто з'являюсь. І чус!